Розділ дев'ятнадцятий. Лілі. Пітер знову чекає. З вікна вона бачить, що він стоїть коло машини. Він помічає її, махає рукою та самими губами промовляє: «Ти мені винна». Лілі відчиняє вікно і дивиться на другий бік вулиці. Там Самір виставляє коло дверей ящик з апельсинами. «Дай мені спокій, Пітере! Ти знаєш, що на тебе чекає? Ти отримав досить, просто дай мені спокій». Неправильна відповідь. Він звів брову. Він довго чекає. Лілі вже дискомфортно від його присутності. Лу повернеться за півгодини. Він настільки часто тут вештається, що й сам уже знає, коли вона повертається. Нарешті він сідає в машину та від'їжджає, не озираючись. Висовує з вікна руку з мобільником, і Лілі надходить повідомлення. Неправильне рішення, Лілі. Пляшечка. Така неначе невинна гра. Вона та ще чотири дівчини з пансіону отримали дозвіл поїхати до Лондона. Спочатку вони вкрали помаду в Бутс, купили неймовірно короткі спідниці в Топшоп і пішли до клубу. Безкоштовно, бо були молоді та вродливі. А адміністратори не ставлять надто багато запитань таким молодим та вродливим. Уже в клубі за ромом з колою вони познайомилися з Пітером та його друзями. Зрештою, о другій ночі дівчата опинились у чиїсь квартирі в Мерілебоні. Лілі навіть не змогла згадати, як вони туди дісталися. Усі сиділи колом, курили та пили, вона погоджувалась на будь-які пропозиції, грали пісні Ріани. Синє крісло-мішок, яке чомусь пахло освіжувачем повітря. Ніколь знудило у ванні, ото дурепа. Минав час, друга тридцять, третя сімнадцять, четверта. Вона втратила лік часу, хтось запропонував пограти у «Правда або виклик». Пляшка крутнулася, її вже встигли перетворити на попільничку, тому навколо полетіли недопалки. Якась дівчина, Лілі не була з нею знайома, обрала сказати правду. Минулого року на канікулах вона займалася сексом по телефону зі своїм хлопцем, поки її бабуся спала поруч на двоспальному ліжку. Усі присутні нажахалися з цієї розповіді. Лілі розсміялася. «Не може бути!» – вигукнув хтось. Пітер весь цей час на неї дивився. Спочатку їй це подобалось, він був красивішим за багатьох хлопців, навіть чоловіків. Спочатку вона навіть сміливо відповідала на його погляд, вона ж не така, як усі інші дівчата. «Давай крути!» Пляшечка вказала на Лілі, і вона смикнула плечима. «Виклик», – обрала вона. «Завжди тільки виклик». Лілі ніколи ні від чого не відмовляється, зауважила Джеміма. Тепер, коли минув час, Лілі почала гадати, чи не подивилася Джеміма якось так на Пітера, коли казала це. «Ну, ти знаєш, що треба робити». «Та невже?»
Ні, це неможливо. Піппа затулила обличчя руками в драматичному жесті. Ну, тоді правда. Ні, ненавиджу правду. Начхати, усе одно ці хлопці слабаки. Лілі байдуже глянула на хлопця. Що тут? Господи, Лілі! Крути пляшку, сказав хтось зі хлопців. У Лілі не закралося жодних вагань. Вона була трохи п'яна, і їй подобалось поводитися холоднокровно, коли всі інші дівчата пищали та поводилися як ідіотки, фальшивки. Ці дівчата могли порвати будь-кого на хокейному полі, могли говорити про політику та свою майбутню кар'єру в юриспруденції чи морській біології, але в присутності хлопців перетворювалися на сміхотливих дуреп, постійно гралися з волоссям та мастили губи, наче навмисне позбавляли себе найцікавішої частини особистості. Пітере. Ого, Піте, друже, випало тобі. Хлопці заулюлюкали та поспішили приховати розчарування, чи, може, полегшення від того, що пляшечка вказала не на них. Пітер підвівся на ноги та зустрів її погляд примруженими очима. Він, судячи з його мови, був не такий, як інші хлопці, набагато крутіший. Тут? Байдуже, вона знизила плечима. Тоді в отій кімнаті. Він показав на двері спальні. Вона обережно переступила через ноги інших дівчат та пішла в спальню. Одна з дівчат схопила її за ногу та попросила не ходити, але вона відмахнулась і гордо пішла далі, відчуваючи на собі погляд усіх присутніх. Виклик. Завжди тільки виклик. Пітер зачинив за ними двері та глянув на Лілі. Ліжко було зім'яте, огидна ковдра мала такий вигляд, наче її не прали століттями. У повітрі пахло чимось затхлим. У кутку купа брудного одягу, коло ліжка повна попільничка. Запала тиша, зовні не долинало ані звуку. Вона підняла голову та відкинула пасмо з обличчя. «І що, ти дійсно цього хочеш?» – запитала. Він повільно й дещо глузливо посміхнувся. «Так і знав, що ти не наважишся. Хто сказав, що я відмовляюсь?» Та вона не хотіла цього. Вона вже не бачила в ньому красивого хлопця, очі холодно світили чимось неприємним. Він поклав руку на блискавку своїх штанів. Так вони стояли з хвилини. «Якщо не хочеш, нічого страшного, ми просто вийдемо та скажемо всім, що ти злякалася». Я не казала, що не хочу. А що ж ти сказала? Вона не могла нічого придумати, у голові щось загуло, краще б вона сюди й не приходила. Він театрально позіхнув. Лілі, уже стає нудно. У двері панічно стукали. Джеміма. Лілі, Лілі, не треба. Поїхали вже додому. Давай.
Не треба, Лілі, повторив він, знущаючись із неї. Розрахунок. Що найгірше, що може статися? Це ж лише дві хвилини. Дві хвилини з її життя. Ні, вона ж не боягузка, вона доведе йому, усім їм. Він тримає пляшку Джек Деніелс у руці. Вона бере пляшку, відкриває та робить два ковтки, дивлячись йому в очі, а потім розстібає його ремінь. Фото або не рахується. Вона чує його вигуки, вони луною віддаються у вухах. Голова болить, він надто сильно схопив за волосся. Уже пізно відмовлятись, надто пізно. Вона підводить очі і в цей момент клацає камера телефону. Пара сережок, п'ятдесят фунтів готівкою, сотня. Проходить тиждень, він продовжує вимагати. Надходить повідомлення. Може мені викласти це фото у Фейсбук? Від того фото хочеться плакати, а він знов і знов його надсилає. Її обличчя, її червоні очі, розмазана туш, оте в неї в роті. Коли Луїза повертається додому, доводиться ховати телефон під подушку. Той телефон стає наче радіоактивним, отруйним, і його треба постійно тримати коло себе. Цікаво, що про тебе подумають твої друзі? Інші дівчата відтоді з нею не розмовляли. Вони про все дізналися, бо Пітер відразу показав фото всім присутнім, щойно вони вийшли, і ще довго вдавав, що поправляє застібку на джинсах. Лілі прикидалась, що їй начхати на це, дівчата витріщались на неї та швидко відвернулись. Стало зрозуміло, що всі їхні розповіді про секс із хлопцями та мінети були вигадкою, усі вони фальшивки, про все збрехали. Ніхто не вважав, що вона повелася сміливо, ніхто не похвалив за те, що вона не боягузка. Вона так і лишилася просто Лілі, шльондрою, дівахою з членом у роті. Її шлунок стискався. Вона ще раз хильнула віскі та сказала їм усім іти під три чорти. Зустрінемось у Макдональдсі на Тоттенхем Корт Роуд. А потім її мати змінила замки на дверях, і вона більше не могла брати гроші з її гаманця. Вони також закрили їй доступ до банківського рахунку. У мене більше нічого немає. Ти що, за дурня мене маєш, маленька багатійко? Мамі все одно ніколи не подобались ті сережки від Мапін The Web. Лілі сподівалась, що мама й не помітить. Звісно, вона скорчила милу пику, коли виродок Френсіс їх подарував, але не зрозуміло, навіщо він купив діаманти у формі сердечок, якщо всі знають, що це повний несмак. До її фігури набагато краще підійшли б сережки-підвіски. Пітер глянув на блискучі сережки, як на дріб'язок, та засунув їх у кишеню. Він їв бігмак, і на губах залишився майонез. Лілі мало не знудило, коли вона його побачила. Хочеш, познайомлю з друзями? Ні. Може, сходимо випити? Вона труснула головою. Ні. На цьому все. Ці сережки коштують декілька тисяч. Він скорчив пику. Наступного разу, щоб була готівка. Нормальна готівка. Лілі, я знаю, де ти живеш. Зрозуміло?
Складалося враження, що його так і не вдасться позбутися. Він присилав повідомлення посеред ночі та будив її. Заснути потім вона вже не могла. Знов і знов та фотографія. Негатив фотографії уже відбився на сітківках її очей. Вона кинула школу, пиячила з незнайомими людьми, залишалася у клубах чи не до ранку, аби тільки не лишатись наодинці зі своїми думками та нескінченними есемесками. Вона переїхала туди, де він би не зміг її знайти, але він знайшов та почав знову годинами сидіти в машині під вікнами будинку Луїзи, слугуючи німим нагадуванням. Декілька разів вона хотіла сказати Луїзі, але що там могла вдіяти? Луїза й сама жінка-катастрофа, так що Лілі нічого не казала, і Луїза планувала зустріч з бабусею чи дбала про їжу. Лілі залишалася з цим наодинці. Іноді вона лежала без сну і думала, як воно було б, якби був живий батько. Уявляла, як він виходить, бере Пітера за петельки і наказує ніколи більше не підходити до його дочки, як він обіймає її за плечі і каже, що все буде добре, що вона в безпеці. Тільки цього б не сталося, бо він був просто злим на увесь світ квадриплегіком, який навіть і жити не хотів. Він би побачив те фото і жахнувся б з відразою, і вона не винуватила його в цьому. Востаннє, коли їй нічого було дати, Пітер накричав на неї посеред тротуару на Карнабі-стрит, обзиваючи її нікчемою, шльондрою та малою дурною шалавою. Потім він зупинив машину біля неї та змусив випити дві подвійні порції віскі, щоб вона його не боялася, а потім вона розревлася, бо він почав кричати на неї та називати брехухою. Луїза мене виставила за двері, мама теж, у мене нічого немає. Люди пробігали повз, відвертаючи очі. Ніхто не спинився, ніхто не сказав ані слова. Чоловік, що кричить на п'яну дівчину у п'ятниці ввечері в Сохо, міг мало кого здивувати. Пітер вилаявся та розвернувся, ніби збирався йти, та Лілі знала, що він не піде. Раптом посеред вулиці зупинилась велика чорна машина і здала назад. Вікно опустилось і звідти почулося. «Лілі?» Їй знадобилося декілька секунд, щоб упізнати містера Гарсайда, бізнес-партнера її відчима, а може начальника. Він глянув на неї, потім на Пітера. «У тебе все добре?» Вона глянула на хлопця, потім кивнула. Він не повірив їй, вона це бачила. Він припаркувався коло машини Пітера та повільно підійшов до них обох. У нього був владний вигляд, такого нічим не проймеш. Лілі раптом згадала, що мама розповідала, в нього є гелікоптер. «Лілі, може тебе відвезти додому?» Пітер трохи підняв руку, тримаючи телефон, мовляв, подумай, і вона просто випалила. У нього в телефоні огидна фотографія зі мною, і він погрожує, що всім покаже, та вимагає грошей, а в мене більше нічого немає. Я віддала йому стільки, скільки змогла, і більше нічого не лишилося. Будь ласка, допоможіть мені.
У Пітера розширилися очі, він такого не чекав. Але їй було все одно, вона стомилася, була у відчаї і не хотіла це більше терпіти. Містер Гарсайд якусь мить дивився на Пітера, той напружився і вирівняв плечі, немов збирався кинутись до своєї автівки. «Це правда?» – перепитав містер Гарсайд. «Тримати фото дівчат у телефоні не злочин», – усміхнувся Пітер, намагаючись здатися хоробрішим. «Я це чудово знаю, але вимагати гроші за їх допомогою – злочин». Містер Гарсайд говорив низьким спокійним голосом, наче говорити про чиїсь оголені фото посеред вулиці було цілком пристойною і звичною справою. «Що примусить вас зникнути?» Він опустив руку в кишеню. «Що?» «Ваш телефон. За скільки ви його мені продасте?» Лілі стало важко дихати. Вона дивилась то на одного, то на другого. Пітер не міг повірити в те, що відбувається. «Я пропоную вам готівку за ваш телефон. Звісно, якщо в ньому єдина копія фотографій. Я не продаю телефон. Тоді я вас, юначе, попереджаю, що я маю намір звернутися в поліцію. Вас швидко знайдуть за номерами вашої машини. У мене досить друзів у поліції, на високих посадах», – посміхнувся він зовсім недоброзичливо. На іншому боці вулиці з ресторану висипала група веселих людей. Пітер глянув на Лілі, потім знову на містера Гарсайда, який підвів голову. «П'ять штук». Містер Гарсайд опустив руку в кишеню та похитав головою. «Не думаю. Цього», він відрахував декілька купюр, досить, на мою думку. Ви наче вже отримали значну частину. Ваш телефон. Пітер був наче під гіпнозом. Якусь мить він вагався, потім простягнув свій телефон. Ось і все. Містер Гарсайд перевірив, чи є в ньому картка пам'яті, та опустив у свою кишеню. «Лілі, думаю, тобі вже час». Він відчинив дверцята своєї машини для неї. Вона, наче слухняна дитина, всілася на сидіння. Дверцята з поважним звуком зачинились, і автівка поїхала, залишаючи шокованого Пітера, його було видно в дзеркало заднього вигляду. Він теж не вірив у те, що тільки-но сталося. «Ти в нормі?» Містер Гарсайд не дивився на неї. «Це... це кінець?» Він глянув у дзеркала та знов на дорогу. «Думаю, кінець». Вона не могла повірити, не могла повірити, що проблему, яка висіла над нею декілька тижнів, можна було так просто вирішити. Вона глянула на нього та схвильовано попросила. «Будь ласка, не кажіть мамі та Френсісу». Він нахмурив брови. «Не буду, якщо ти не хочеш». Вона зітхнула довгим подихом. «Дякую», – тихо мовила.
Він поплескав її по коліну. Мерзенний хлопець, тобі треба обережніше вибирати друзів, Лілі. Він прибрав руку на ручку автоматичної коробки передач, перш ніж вона встигла відчути його жест. Містер Гарсайд навіть оком не змигнув, коли вона сказала, що їй ніде ночувати. Він відвіз її у готель у Бейсвотері і тихо щось пояснив адміністратору. Лілі дали ключ від номера. Вона зраділа, що містер Гарсайд не став вести її до себе додому. Там довелося б усе пояснювати іншим людям. «Завтра, коли протверезієш, я тебе заберу», – сказав він, ховаючи гаманець у карман піджака. Лілі важко піднялась у номер триста одинадцять, упала на ліжко, як була в одязі, та заснула на чотирнадцять годин. Він зателефонував уранці й запропонував зустрітись за сніданком. Вона сходила в душ і пройшлася по одягу праскою, сподіваючись, що так матиме трохи кращий вигляд. Вона не дуже добре вміла це робити, бо зазвичай цим опікувалася Лена. Коли вона спустилася вниз, він уже чекав на неї в ресторані з газетою в руках. Чашка кави перед ним була напівпорожня. Він був старший, ніж вона його пам'ятала. Волосся вже почало рідшати, а шкіра на шиї провисла. Минулого разу вона бачила його на якомусь корпоративному заході, на перегонах. Френсіс тоді ще забагато випив, і мама шипіла на нього, коли це ніхто не чув. Містер Гарсайд помітив це та потай глянув на Лілі, немов казав: «Оці мені вже батьки, еге ж?» Вона опустилась на стілець навпроти нього, і він відклав газету. «Ага, ось і ти. Як почуваєшся?» Їй було ніяково, наче минулого вечора вона поводилась занадто істерично, наче зчинилась забагато шуму через дрібниці. «Набагато краще, дякую». «Добре спала?» «Дякую за турботу, дуже добре». Якусь хвилину він дивився на неї над окулярами. Яка офіційна відповідь? Лілі всміхнулася. А що ще їй робити? Узагалі дуже дивно бути тут із колегою відчима. Офіціантка принесла їй каву, і вона почала пити. Їжа була на стійці зі сніданками. Цікаво, чи треба за це платити? Він наче відчув її невпевненість. Візьми щось поїсти, не хвилюйся, це входить у ціну номера. І повернувся до своєї газети. Вона думала, чи скаже він про це її батькам, і що він зробив із телефоном Пітера. Було б добре, якби він пригальмував десь на набережній, опустив вікно та викинув той телефон у Темзу. Лілі сподівалась більше ніколи не бачити ту фотографію. Вона встала, взяла круасан і трохи фруктів. Їсти хотілося страшенно. Поки вона снідала, він проглядав газету. Для когось іззовні вони здавались, мабуть, звичайним батьком із дочкою. Чи є в нього взагалі діти? «А вам не треба на роботу?» Він усміхнувся та кивнув офіціантці, яка запропонувала долити кави. Я сказав, що в мене важлива зустріч. Він склав газету. Вона ніяково пововтузилась на стільці. Мені потрібна робота.
Робота, він відкинувся на спинку. Добре, а яка саме? Не знаю, у мене тут проблеми з іспитами. А що думають твої батьки щодо цього? Вони не... Я не... Вони не надто вдоволені моєю поведінкою. Я жила у друзів. І повернутись туди не можеш? Не зараз. Моя подруга теж не дуже мною вдоволена. Ой, Лілі, зітхнув він та глянув у вікно. На якусь хвилину задумався, потім подивився на свій дорогезний годинник, знову щось подумав, потім зателефонував до офісу та сказав, що затримується. Вона чекала на його відповідь. Ти доїла? Він сховав газету у портфель. Тоді ходімо, складемо твій план. Вона не очікувала, що він підійматиметься в її номер, і тепер почувалась ніяково через гармидер, вологі рушники на підлозі, якісь дурні шоу по телевізору, який забула вимкнути. Рушники вона закинула у ванну, а свої речі запхала в рюкзак. Він удав, що нічого не бачив, і просто дивився у вікно, поки вона прибирала сліди безладу, а потім повернувся і сів у крісло, наче щойно ввійшов. Непоганий готель, зауважив він. Я раніше нерідко тут зупинявся, коли не було сил їхати у Вінчестер. Ви там живете? Там живе моя дружина, діти вже давно дорослі. Він поставив портфель на підлогу та присів на край ліжка. Лілі принесла безкоштовний блокнот із тумби на випадок, якщо треба буде щось занотувати. Телефон пискнув, і вона глянула на екран. Лілі, будь ласка, подзвони, Луїза. Вона запхала його в кишеню та примостила записник на колінах. То що ви скажете? Лілі, скажу чесно, ситуація непроста. Ти замолода для того, щоб працювати. Я навіть не знаю, хто міг би тебе взяти. Я багато чого вмію, я можу багато працювати, а ще я вмію піклуватись про сад. Сад? О, то може тобі вдасться отримати роботу в цій галузі? Але чи зможеш ти жити на таку зарплатню? Це ще питання. У тебе є рекомендації? Може, ти десь працювала на канікулах? Ні, батьки завжди давали мені кишенькові гроші. Гм, поплескав себе по колінах. У тебе склалися непрості стосунки з батьком, чи не так? Френсіс мені не справжній батько. Так, це я знаю. Я також знаю, що декілька тижнів тому ти пішла з дому. Усе це дуже непроста ситуація і дуже сумна. Ти, мабуть, почуваєшся самотньою? У горлі оселився клубок. Він занурив руку в кишеню. Вона подумала, він хотів достати носовичок, але дістав телефон. Телефон Пітера. Тиснув декілька разів в екран, і вона краєм ока знову побачила ту фотографію. Він тиснув іще раз, збільшуючи зображення. Лілі миттю почервоніла. Він дивився на ту фотографію чи не рік.
Ти, мабуть, погане дівчисько, еге ж? Пальці Лілі стиснулись в кулак. Вона глянула на містера Гарсайда. Щоки горіли вогнем, а він і досі дивився на фотографію. Дуже погане дівчисько, м'яко сказав він і нарешті подивився на неї. Спочатку ми маємо з'ясувати, як ти будеш розраховуватися зі мною за номер у готелі та цей телефон. Але, почала вона, ви ж не казали про... О, я тебе прошу, Лілі, і це каже така досвідчена дівка? Ти ж маєш знати, ніщо не буває задарма. Він знову глянув на фотографію. Уже давно маєш знати, і, схоже, непогано знаєш. Їй перехопило подих. Подумай, я ж можу допомогти тобі. Ти матимеш де жити, станеш на ноги, я трохи допоможу з кар'єрою, а від тебе я не вимагатиму багато. Послуга за послугу, ти ж знаєш такий вислів? Мабуть, вивчаєш латину у школі. Вона різко підвелася та взяла рюкзак. Він схопив її за руку, а другою рукою повільно заховав телефон у кишеню. Ну, давай не будемо квапитись, ти ж не хочеш, щоб це побачили твої батьки, так? Хто знає, що вони можуть подумати про тебе? Слова застрягли в неї в горлі. Він поплескав по ліжку. На твоєму місці я б дуже розважливо подумав, чому б нам не... Лілі відкинула його руку і вилетіла з готельного номера, тільки блищали п'яти, за спиною ледве встигав за нею рюкзак. У Лондоні навіть рано вранці кипіло життя, головними вулицями кудись квапились нічні автобуси та машини, мчали таксі, чоловіки в костюмах ішли додому або ігнорували прибиральниць, сидячи у своїх офісах за високими вікнами десь під хмарами. Вона йшла з понурою головою та рюкзаком за плечима. У забігайлівках, куди вона заходила по бургери, вона не знімала капюшона та затулялася безкоштовною газетою, щоб ніхто не спробував підсісти за її столик і заговорити з нею. Ну, красуне, я просто хочу потоваришувати. У голові постійно прокручувались події ранку. Що вона робить? Які сигнали посилає? Що в ній примушує всіх думати, що вона шльондра? Його слова довели її до плачу. Вона скрутилася від ненависті до нього і до себе також. Потім Лілі спустилась в метро за учнівською карткою та каталась у поїздах, аж поки атмосфера довкола не стала надто нетверезою та химерною. На горі вже було безпечніше. Решту часу вона гуляла в неоновому світлі Пікаділлі, свинцевій пелюші, Мірелебон Роуд, повз нічні бари Кемдену, широкими впевненими кроками людини, яка знає, куди йде. Хода її сповільнювалася лише коли ноги почали нещадно боліти.
Коли вона стомилася, то довелося просити. Одну ніч вона переночувала в подруги Ніни, але та ставила забагато питань. Крім того, коли вона відмокала у ванні, намагаючись відмити волосся, знизу лунала весела розмова Ніни з батьками. І від цього вона почувала себе найсамотнішою людиною у світі. Уранці після сніданку вона пішла, хоч мама Ніни й запрошувала лишитися ще на ніч, кинувши на неї схвильованим материнським оком. Ще два дні вона ночувала в дівчини, з якою колись познайомилась у клубі, але та жила ще з трьома чоловіками, так що спати було не надто комфортно. Лілі до ранку сиділа повністю вдягнена перед телевізором з вимкненим звуком. Ще одну ніч вона провела в притулку армії спасіння та слухала, як за перегородкою сварились дві дівчини. Довелося всю ніч під ковдрою міцно притискати сумочку до грудей. Там можна було прийняти душ, але не хотілося лишати речі в роздягальні, так що вранці вона з'їла безкоштовний суп і пішла. Більшість часу вона просто гуляла вулицями, витративши останні гроші на дешеву каву та комплексний обід з макфіна і яйця. Лілі втомлювалася все більше, хотілося їсти, уже важко було чітко мислити, сповільнилась реакція. Чоловіки постійно вигукували їй у спину щось мерзенне, а офіціанти в кафе почали виганяти її, бо юна леді надто довго сидить над однією чашкою чаю. Вона постійно думала про те, що скажуть її батьки, що скаже містер Гарсайд, коли покаже фото. Вона уявляла шоковане обличчя мами, уявляла, як Френсіс повільно хитає головою, мовляв, нічого й дивуватись. Вона повелась, як дурепа. Треба було вкрасти той телефон, розтрощити його ногою і Пітера розтрощити. Не треба було їхати в ту тупу квартиру і поводитись, як тупа ідіотка. Вона просто сама зруйнувала своє життя. На цьому вона зазвичай починала ревти, опускала капюшон іще нижче і...